Всім привіт, з вами Кібер-буль. Сьогодні ми граємо в Level Devil. Угу. Що це? Нова локація. В минулому відео. Секунду. Давай, давай, давай. Я просто дивився сплющеним. Ого. Ну, понятно, понятно. Як проходити. Давай, давай. Та я, звісно, не розумію, як ті двері нас чіпляють. Ого. Який я мелкий стаю. Такий великий, а шипи вбивають. Дивно. <laughs> Ну, прикольно. Забув стрибнути. Та це вже поваж, ніж в минулому відео я просто так собі на чилі на розслабоні проходив. Угу. Треба зробити так, щоб я не помер від того. Як це треба зробити, можна. А! Тропав. Ви це, напевно, помітили, а я ні, бо я тупий. Хба. Я на той рівень міг потратити часу набагато. Уф! Це було прямо цікаво. Я так можу пострибнути? Ні. Цікаво, що це була кнопка? Ой-ой-ой. Ну, я дострибую так. Ну, можна дострибнути, якщо постаратися. Але я не люблю старатися. Що за фігня? Я, звісно, думав, що тут.
Угу, та тими кнопками набагато веселіша гра стала. Так. Ну ти криса гра. Угу, тут треба на кнопки натискати. Цікаво, а що? Пройшов цю локацію. Цю гру ми нині вже повністю пройдемо секунду. Двері. У-у-у. Заскамила мамонта. Чомусь тепер набагато важче. Все, зміг. Цього разу двері будуть нас чекати. Все. Нелегко, ну, не важко, но й нелегко. Так, баг в цій грі не працює, як в, як, як в терарії тій. Давай, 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 давай. Майже добіг, майже добіг. То фейк шипи? Понятно. Тут у нас двері тролять. Так, зараз щось має статися. Сто відсотків. Во! Здогадався, що щось станеться, але сам то не зміг вирішити. Все, останній level з дверима. Ой, то... У мене слів нема. Пила. О-хо-хо. Так, воно має по-інакшому, думаю, проходитися.
Ну, в принцип дії второпав. Що за? Я міг то пройти чисто через баг. Угу. Багоюзер. Ну, та. Тепер я не поведусь. Все, більше нас не пранкують. Я так і знав, що не може бути все так просто. Все, не вибратись. Що робити, що робити, що робити? Реально, що робити? Угу. Як це пройти? Угу. Все просто. Угу. То я не передбачив. Заскамили мене. Ну все. Останній level з пилами. Секунду, а ну що? Я ту пилу можу перестрибнути? Угу. Мені кінець. Стоп, та пила мене не вбиває. А ну. А ну. Угу. Ну, все зрозуміло.
Впав. А на ту пилу можна було приземлити себе. А ну та пила мене вб'є. Все, довезли мене! Який я тупий. Мене чуть на місце. А на тій пилі, до речі, дуже важко рухатись. Ну все, вбив стільки часу на один рівень. Все, локація з пилами закінчилась. Треба було в минулому відео. Що за? Ем... Тут добре. Ага, тут ще одна кнопка є. Ні, ну тепер то реально важче стало. Все, пройшов, нарешті. Так, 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 так. Мене тим не налякаєш. Я в Geometry Dash грав, я стрітфлаїти вмію. Ой. Я стрітфлаїти, якщо що, вмію, але стрітфлай це такий е, важкий кораблик. В Geometry Dash, ну, є такий режим, як кораблик. Ну, я вже записувала Geometry Dash. Тільки тут гравітація міняється трохи. Ну, сила стрибка. Думаю, це наглядно видно. Я важким набагато стаю. Во! Flappy Bird? Стоп, це ж Flappy Bird. Ускладнили її тепер. Ну, якщо тут можна було просто так натикати, то тепер тут стало складніше набагато. Ну, терпимо. Порівняно з Geometry Dash це ще все, останній level з пилами. Мені щось здається, що треба буде. Да, я можу просто сюди залетіти.
Я то все продумав. Ага. Закинув. Давайте ще раз, я вам дойду до того моменту. Так, це майже фіналочка. Все, пройшли тепер точно. Ще три локації. Що тут? Це таке о. Прикольно, як. Опа. Угу. Мене не проведеш. А, тут треба бігти. Угу. Уф-фу-фу-фу-фу. Ось такого я вже явно не очікував. Нова механіка. Так. Шипи, вони мені можуть явно заважати. Уф. Такого мамонтського скаму я не очікував. Ну все, останній level в цій локації. Ля ти криса, а? Ой-ой-ой. Відео буде йти десь двадцять хвилин. Ну, а фінальний level. Фінальну локацію я лишу, напевно. Угу. То як лід. Фактично, то як лід.
Я так і знав. Вони нас просто затримали, фактично. Перед фінішом, щоб нічого не було, я так думав. Секунду, я встигаю зреагувати, коли щось з'являється. То взагалі реакція майже не потрібна. Другий рівень локації вже якийсь. Що за? Гравітація. Ото. Секунду, тут від цих таких штук можна відбитися. Так, я знайшов баг з такою гравітацією. Щось мені та кнопка не подобається. А, ні. Розумію, розумію. Давай, давай. Все, я зміг. Все, біжу, давай мені нормальну швидкість. Во! Підран мене швидко, поїхали. Все, можна так спідранити на такій швидкості. Все. Ого. Тому я на... Зрозумів одне. Давай! Да! Портальчик. Все, останній level локації. Угу.
Секунда, тут можна якось багаюзити. Я можу. Я можу його пройти якось без того та вашого всього, без ускладнень. Угу, я можу зараз. А я можу просто пробігти. Угу. Важко, но можливо. Все, останній level в цій локації був. Ну і бос локація на фінал. Ага. Секунду. А. Тропав скам мамонта. Перший рівень вже мене скамить. Ти. Все, то остання локація. Все. Напевно, скоро. Все, фінальний level в локації. Я, напевно, цю гру вже. Ух ти. От я знав, що тут не все так просто.
Ха. Угу. Значить, тут нас скамлять. Воно не зупиниться. І... Так і знав, що тут не все так просто. Ну, відео вийде десь двадцять п'ять хвилин. То, що мене заскамити неможливо. Пранк в Іраку. Чи ні, пранк в Іраку, то гранату підчепити до дверей. Все! Ну і босс файт. Що за... А хоча давайте ми ту локацію лишимо на завтра. Що ж, всім хоп-фу. Що ж, зараз закінчується відео, ну пам'ятайте, воно було цікавеньким. Всім хоп-фу.